А ще кожна хвилина перебування російських військових на Запорізькій АЕС – це ризик радіаційної катастрофи. Тому треба якомога швидше повернути атомну станцію під контроль України та забезпечити туди доступ МАГАТЕ. Про це у своєму вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. І за його словами, все це можливо зробити за лічені дні, поки окупанти не довели станцію до незворотної точки.
Сьогодні вперше в історії зупинилась Запорізька атомна станція. Спрацював аварійний захист енергоблоків після того, як російським обстрілом була пошкоджена остання діюча лінія віддачі потужності станції в енергосистему України. Одразу спрацювали дизель-генератори, щоб дати енергію самій станції, підтримати її після зупинки. Світ повинен розуміти, яка це загроза. Якби дизель-генератори не включились, якби після блекауту не спрацювали автоматика і наш персонал станції, то ми би зараз вже були змушені долати наслідки радіаційної аварії.